Ми продовжуємо роздумувати над ділами милосердя, і у сьогоднішній програмі ми будемо говорити про те, як порадити собі чи іншим у хвилинах сумніву. Щоб виконати це діло милосердя, потрібно знайти відповідний час і місце. Потрібно найперше вислухати того, хто прийшов до нас за порадою, і вже після того висловлювати свої думки. Радити іншому потрібно те, що і собі, що би я вибрав, будучи на його місці. І так само потрібно залишити свободу тому, хто прийшов до нас за порадою, щоб він вибрав те, що найкраще і відповідне для нього. А до кого за порадою і допомогою звертаються наші діти, послухаймо далі.
Коли мені важко, мені мама допомагає. Мама мені допомагає конструктор спинати. Коли мені важко, мені допомагає сестричка. Допомагає мені зробити аплікацію. Коли мені важко, мені допомагає тато. Тато мені допомагає зремонтувати телефон. Мама мені допомагає знайти книжечку, бо я дуже люблю читати. Коли мені важко, мені допомагає тато зробити конструктор. Коли мені важко, мені допомагає сестричка. Капчики зашарувати черевичка. Коли мені тяжко щось зробити, то я звертаюся до мами. Мені мама допомагає знайти ручку, коли загубилась. Коли мені важко, тато допомагає.
А що тато допомагає?
Тато мені допомагає портфель до садочку нести. Коли я побавився, мама допомагає знайти всі, позбирати всі іграшки. Коли я щось не можу намалювати, мені допоможе мама. Коли я йду бавитися, мені тато допомагає винести поліцейську машинку. Включити комп'ютер, коли я сам не можу. Сестричка мені допомагає вчити англійську мову. Мама допомагає мені скласти лего. Лего це, так, це такий конструктор. Коли мені щось важко, мені допомагає тато і мама, і боженька. Боженьки, я молюся.
Сумніви супроводжують усе наше життя, бо маємо свобідну волю і право вибору. Як правильно скерувати нашу свободу, вибирати згідно Божої волі? Про це роздумаємо у проповіді.
Від самого початку кожна людина перебуває в дорозі. Можна сказати, що наше життя є мандрівкою, а для віруючої людини це є мандрівка до неба. Читаючи Святе Письмо, ми бачимо, що герої біблійні постійно є в шляху, на дорозі, прямують до вибраної землі, чи з неволі повертаються додому. Ісус постійно був у дорозі до Єрусалиму, де мав здійснити наше спасіння, сповнити волю Небесного Отця. Навіть ми називаємо церкву на землі церквою подорожуючих, тих, що прямують до неба, церквою паломницькою. Отже, ця дорога – це не тільки рух в певному напрямку, щоб осягнути мету свого життя. Це є постійний вибір між добром і злом. Пам'ятаємо в наших казках, що герої часом постають на роздоріжжі і мають вибрати піти наліво чи направо, щось втратити чи щось здобути. Але якщо йдеться про вибір добра і зла, то його не є важко зробити. Адже наша совість завжди нам підказує, ось вкрасти – це є зло, обманути – це є зло. Тому людина не мала би тут сумніватися, що вибирати. Мала би свідомо вибирати саме добро. Але є ще складніші вибори між добром і більшим добром. Ось тут людина повинна шукати поради Божого світла, прийти до когось, хто може їй помогти вибрати між одним добром та іншим. У житті церкви завжди існували духовні наставники, які допомагали робити такий вибір. Йдеться про духовних отців, провідників, до яких людина приходила, щоб запитати їх. І в житті святих ми читаємо, що юнаки, молоді люди приходили до пустельних отців і питалися: «Отче, що мені робити, щоб спастися? Що мені робити, щоб бути святим?» І отці відповідали. Подібно як Ісус у Євангелії, коли приходить до нього юнак і каже: «Вчителю, добрий, що мені робити, щоб осягнути життя вічне?» Ісус йому відповідає: Сьогодні ми так само повинні звертатися до духовних авторитетів, до навчання церкви, до навчання наших отців, духовних провідників у сповіді чи в духовній розмові. Такими провідниками можуть бути і наші батьки, тобто ті, хто має життєвий досвід, хто може помогти нам, молодим і не завжди ще досвідченим, знайти правильне рішення. І на кінець, якщо ти на своїй життєвій дорозі постаєш перед вибором добра і зла, ніколи не сумнівайся, вибирай завжди добро. Але коли в тебе є сумнів, вибрати між одним добром та іншим, завжди шукай доброї поради людини, духовного наставника, яка тобі допоможе зробити правильний вибір.
Свята сестра Фаустина у своєму щоденнику писала: «Щоб не мала ні в чому сумнівів, ти віддав мене в опіку своєї святої церкви, яка зміцнює мене в трудах віри і дбає, щоб я не блукала. О Господи, на дорозі мого життя Ти поставив святих священників, які вказують мені впевнений шлях». Подібно і на життєвій дорозі героя нашого наступного сюжету Бог поставив мудрого порадника і наставника. Дивімося його історію.
В житті людини часто трапляються моменти, які важко подолати самому. В голові крутяться питання, на які нелегко знайти відповідь. Борючись із сумнівами, шукаємо когось, хто б допоміг. Особливо спричиняють труднощі духовні питання. Добрими помічниками і порадниками є компетентні особи, які можуть вивести на правильний шлях.
Треба розуміти, що виводячи ближнього із сумнівів, ми чинимо обов'язок як священик, як духовні пастирі, а одночасно чинимо діло милосердя. В чому ж полягає цей обов'язок священичий? Це і дбати про вірних, допомогти їм на шляху спасіння, допомогти в пізнанні правди, а це в пізнанні Бога і всіх речей, які зв'язані з Богом, з церковним життям, з душею людини. У сумнівах ніколи не можна діяти. Тобто, коли людина в чомусь сумнівається, чи правильно поступає, чи ні, краще хай вона не поступає, але радиться. Чому? Тому що це йде якби насилля над совістю людини. Коли людина сумнівається, чи правильно робити, чи ні, і чинить, вона може грішити таким чином.
На священичому шляху отця Йосафата було чимало випадків, коли люди приходили за порадою у певних сумнівах чи складних життєвих ситуаціях.
Багато людей приходять на Поради. Багато людей, які є в сумнівах, звертаються до своїх е, пастирів, священнослужителів. І кожен священник по своєму стану, по своєму покликанню, він повинен давати поради. І поради повинні ґрунтуватися на чому? На Святому Письмі, поради на досвіді особистого духовного життя, на досвіді святих отців, святих людей, які осягнули вже якийсь рівень духовного життя, і на заповідях Божих, на моральних законах церкви. І так сталося, що серед тих людей, які приходили до мене за порадою, один день мого життя серед багатьох людей, які звертаються, з'явився Данило. Він мав свої сумніви, він мав сумніви, він мав якісь труднощі в житті.
Це була особлива зустріч, якою справді керувало Боже провидіння.
Я був на той момент протестантом в четвертому поколінні, тобто мій був дідусь, прадідусь, тобто це ще було з дев'ятнадцятого століття, тобто всі в нашій родині, вони всі були протестантами. І, тобто я народжений в тому, тобто я іншого нічого не знав.
Я пригадую момент йорданських відвідин їхнього колективу на роботі. Я помітив ну, таку, таку, таку детальне якби, навернення перший рік, коли я прийшов туди, то він з такою злостю, він не хотів мене пустити в кабінет, він якби відкинув демонстративно це, не, не хотів прийняти. Але вже на другий рік він носив кропильницю, йшов благословляти, коли ми благословляли їхні приміщення і благословляли осіб з йорданською водою.
Подружжя Негричів довгий час чекало на дитинку, а Данило шукав відповіді і поради всюди, де тільки міг. Ця непроста життєва ситуація і привела його до отця Йосафата, з яким, навіть не підозрюючи, народилася міцна дружба.
Перша наша зустріч, вона була суто молитовна, тобто там не було ніяких теологічних дискусій, там не було питань, відповідей, там була суто молитва. І наскільки вона була щирою і ревною молитва, що мене тягнуло туди знову і знову. Я кожного дня приїжджав в монастир. В мене на той момент протестанта було дуже багато сумнівів. Я, для мене все було нове, для мене все воно було дивне. І більше того, це було єресь для мене.
Я кажу: Данило, ну те, що я би хотів порадити тобі, ти цього не зробиш, бо ти це не признаєш, бо він ж не був католиком. Він каже, ну то що б ви мені порадили, ну якби як католику? Я кажу, ну найперше це є примирення з Богом, це є визнання своїх гріхів, покаяння, а, а відтак святе причастя. І він ну, подумав, подумав, подумав і каже, ну добре, я дам відповідь. І На другий день раненько, то ще було дуже рано, він прийшов до, до сповіді. І так почався його шлях навернення.
Шлях навернення виявився нелегким, однак у пошуку істини Данило не зупинявся.
На той момент в мене було багато питань. Питання щодо до церкви. І отець, бачивши, тобто знання писання, знання доктрин, він мені почав розказувати за історію ранньої церкви. І я зрозумів, що це є ось ця суть, яка допоможе мені е, зрозуміти все те, що мене турбує, зрозуміти ті всі питання, які виникають в протестантизмі, і їх правильно трактувати. І коли я почав досліджувати від церкви, від самих початків, я почав відкидати багато таких єресей, багато, і я, я зрозумів церкву. Це мені допомогло в моєму наверненні. Тобто я ствердився. І тут якраз ось ці передання, це життя християн, воно мені дуже допомогло.
Отець Йосафат ділиться своїм рецептом пошуку істини.
Ніхто не знає, як Бог веде, але людина має довіряти. Тому от перша думка – піти до священника, чи піти до сповіді, чи піти просто побалакати, коли я в сумнівах, чи я чимось незадоволений, піду просто от поскаржуся, поплачу комусь. Це треба робити, бо людина є в пошуках, і ці пошуки треба дозволити. Коли людина є в сумніві, вона повинна шукати правду, дізнаватися, питатися, читати. І таким чином вона дійде істини.
Данило почав відчувати присутність правдивого Господа у своєму житті, а з ним і певний спокій.
Коли почали відбуватися ці речі, я замітив, що змінюється моє життя. Мені стало набагато легше, тобто не було переживань. Тобто я, хоча в нас були моменти там за народження дитини, я був спокійний, я мав, покладав надію на Бога. Євхаристія давала мені силу. Цей супровід священника, він є дуже важливий, тобто він допоміг мені багато в чому, і я зміг подолати ті свої стереотипи, ті проблемні питання, які були для мене в ході наших зустрічей, були вияснені.
Господь є дорогою, правдою і життям, і хто знаходить його, бачить великі зміни у собі.
Моє життя змінилося кардинально, тобто змінилися мої звички, моє, моє хобі, моє вподобання. Своє життя без церкви я не можу уявити, тобто і вся наша моя сім'я, тобто ми з радістю відвідуємо недільну Божу, службу Божу, є яка можливість, ми відвідуємо серед тижня літургію, їздимо на різноманітні прощі, цим самим ми збагачуємося.
Я бачу, як він цінує Боже Слово, проповіді, як він цим даром ділиться з іншими, він розказує іншим про ці речі. І я тішуся. Він живе воцерковленим життям, живе святими тайнами. Моя справа виконана. А далі Господь його провадить. Тут я вже ні до чого.
Церква в особі Папи Римського, проголошуючи певний рік, має на меті одне – допомогти людям. дві тисячі шістнадцятий рік є роком Божого милосердя.
Церква хоче закликати весь світ, нагадати всім людям, до яких би вони конфесій чи релігій не належали, що немає іншого імені на небі, на землі, яке можна спастися. Це ім'я Ісуса Христа, єдиного Спасителя. Бо Він сказав: «Я є дорога, правда і життя». За ним ми маємо йти, Його шлях ми маємо наслідувати. І так як Він жив на землі, терпів, але воскрес, так є дорога кожного, хто вважає себе християнином. В цей рік Божого милосердя ми молимося, щоб Господь кожному дав ласку навернення, щоб прийти до Христа, прийти до церкви і жити оцим життям з Богом у повноті.
Ми часто зустрічаємося з питаннями, які викликають у нас сумніви, тому що нібито існують дві різні позиції щодо їх вирішення. Це, зокрема, стосується і сучасної біоетики. Аборти, евтаназія, трансплантація органів, сурогатне материнство. Почуймо думку церкви від керівника школи біоетики Українського католицького університету отця Ігоря Бойка.
Батькам повідомляють, що їхня дитина народиться хворою, з певними відхиленнями. Вони вагаються, як їм поступити. Яка позиція церкви у цьому питанні?
Тут, мені здається, завданням всіх, і лікарів в першу чергу, і рідних, і близьких, і всіх, хто є поруч, допомогти батькам зробити правильне рішення. А правильне рішення було би все ж таки знайти в собі силу, відвагу, прийняти це людське життя, прийняти цю дитину навіть із її фізичною недосконалістю. Важливо створити таке середовище, де би ця дитина чула себе захищеною, де би навколо були друзі, знайомі, рідні, які підтримують цих батьків, де весь тягар не падає тільки на матір або тільки на батька, але де вони отримують і належну і фінансову допомогу, і психологічну допомогу, і матеріальну підтримку, щоб ця дитина чулася, що справді її тут люблять.
Чи можуть мати виправдання штучне запліднення та сурогатне материнство? Яку альтернативу мають шукати безплідні батьки?
Можуть бути ситуації, коли чоловік і жінка після певного часу спільного співжиття не мають дітей. І є причини фізіологічні, гормональні, психологічні і так далі. І тому завдання медицини, лікарів є в першу чергу виявити причини, які спричиняють безпліддя, лікувати їх, зробити все можливе, щоб їх усунути, і в такий спосіб допомогти безплідній парі мати свою власну дитину.
Коли ви говорите про екстракорпоральне запліднення, запліднення в пробірці, ну це не є методом лікування безпліддя, тому що жінка і надалі залишається безплідною, а це лише спроба е, дати їй можливість мати дитину, але за це ми платимо дуже велику ціну. Зачаття і народження однієї дитини може даватися ціною того, що треба буде знищити або природньо загинуть декілька людських ембріонів. І з огляду на це церква каже, що цей метод штучного запліднення в пробірці екстракорпорального, він не шанує вповні гідність людського життя, гідність людської особи. І тому він не може бути сприйнятий, толерований. Те саме стосується сурогатного материнства. Отже, оскільки тут є питання, що я хочу мати дитину за будь-яку ціну, в нас не може бути своїх дітей, але ми готові заплатити комусь, хто має для нас виносити цю дитину. Дитина – це не є річ, яку можна купити. Дитина – це не є об'єкт, за який можна заплатити. І тому виходом, можливо, для безплідних подружніх пар, в першу чергу, це би було встановити причини безпліддя, робити все можливе для того, щоб вилікувати безпліддя, застосовувати ті технології, які полегшують процеси зачаття дитини, але завжди в материнському лоні, не вдаватися до використання донорських гамет чи сперматозоїдів чи яйцеклітин. Церква не схвалює сурогатне материнство, але все те, що лікує безпліддя, є можливим робити. В кінцевому результаті, якщо навіть і методи лікування не даються, або неможливо щось змінити в природі чоловіка чи жінки, ну, церква каже, знаєте що, не закривайтеся в своїй біді. Тобто, нехай це не стане єдиною вашою проблемою. Бо якщо ви хочете мати дитину, означає, що ви хочете ділитися любов'ю з кимось. Якщо ви знаєте, що є діти-сироти, батьки яких загинули, подивіться на це. Ви хочете мати дітей, а вони хочуть мати батьків. І якщо ви спробуєте поєднати ці дві речі, ну то одного дня хтось може отримати цей шанс. Ви можете отримати дитину, а дитина може отримати батьків.
Отче, скажіть, будь ласка, чи можемо говорити про трансплантацію органів як любов до ближнього?
Що таке трансплантація органів? Трансплантація органів – це моє особисте бажання, яке я виявляю, поділитися органом, анатомічним матеріалом або віддати свою кров для когось, хто в даний час потребує цього органу для трансплантації. Без сумніву, що тут мають бути дотримані певні критерії. Якщо ми беремо органи від живої людини, то можна брати тільки парні органи за життя, і людина має, скажімо, ця шкода, яка надається їй, має бути мінімальною, і покращення здоров'я особи, які ці органи отримує, реципієнти, має бути максимальним.
І також це має бути свобідно і безкоштовно. Бо якщо людина за це буде брати гроші, то це перестає бути донорством. Бо саме суть донорства в тому полягає. Я є донором, я щось дарую, я за це нічого не беру, і тому я готовий щось віддати. Коли говоримо про взяття органів після смерті, ну, то я, може, скажу так, що ми можемо померти як егоїсти і все забрати з собою в домовину, або можемо сказати, після смерті вже мені мої органи не служать в небі, чи де б я не був, і тому я готовий віддати свої органи цій людині, яка є на списку очікування, або їх потребує після моєї смерті. Святий Папа Іван Павло Другий говорив, що сьогодні трансплантація органів відкриває для людства нові можливості, нові чудові можливості, а саме любити ближнього в євангельських термінах аж до кінця, віддати частинку себе.
Сьогодні сім'я, як міцна опора держави і церкви, піддається сильному тиску з боку зла. Ненароджене життя незахищене. У другу суботу Великого посту церква відзначає День пам'яті абортованих дітей. Напередодні в Івано-Франківську відбувся марш за життя та сімейні цінності.
Моя ціль, моя присутність – це, власне, вже підтримка цього маршу, підтримка тих цінностей, які пропагує наша церква. І це також мій вибір на користь традиційної сім'ї, на користь чоловіка і дружини, як, як союз, який запланований Богом на небесах. Такі акції, вони надзвичайно необхідні для того, щоб показати всій Європі, власне, показати в першу чергу самим собі, що, що ми маємо свої цінності і що ми повинні їх дотримуватись.
Я рахую, Бог людину створив для того, щоб була сім'я чоловік і жінка, а не якась, вибачте, не знаю, як назвати. <laughs> Це моя особиста думка.
Сім'я є запорукою міцного суспільства. Міцна сім'я, міцне суспільство. Бог створив чоловіка і жінку, так, для того, щоб вони створювали сім'ю, так, і продовжували рід на славу Божу.
Я прийшла не сама, а з учнями з двадцять третьої школи для того, аби діти розуміли, що все, що дароване Богом, є для нас дуже важливим. І особливо кожна людина є неповторною, тому її треба зберегти.
Ми вжахнулися, побачивши, почувши про нечувані звірства, про нелюдські тортури, якими були наші полонені бійці на сході України доведені до смерті. І Бог допустив це, що ми побачили, що ж насправді відбувається кожного дня за білими дверима гінекологічних клінік у кожному місті. Можна собі тільки порахувати і помножити кількість дітей, які гинуть щодня в абортивних клініках. Це геноцид українського народу. І поки ми його не припинимо, Не, ні, нічого не буде доброго в Україні, і ми не можемо мати перспективу і надіятися на Божу допомогу, поки ми будемо винищувати самі себе, грубо топчучися по Божій заповіді «не вбивай».
Ця акція, яка зараз відбулася у Франківську, вона має, на мій погляд, велике значення. Це не тільки така разова акція, але вона передбачає продовження того, що тут сьогодні було сказано, продовження свідчити про те, що таке життя людини, і як воно починається, і що таке людська сім'я. Мусимо робити те, що можемо. Найперше, говорити правду, що життя людське починається з зачаття, не з народження, зачаття. І тому аборт на будь-якій стадії вагітності є вбивство людини. Друге, що сім'я – це є союз чоловіка і жінки. І цей союз створила не людина, а це встановив Бог, творець людини. Бо зараз мовчання – це є зрада. Це є зрада. Це є, якщо ти мовчиш на зло, за яке діється на, на те, що вбиває дітей, і нічого не говориш, нічого не робиш, то ти є просто противник. Ти можеш бути добрий чоловік, але що ти мовчиш, ти чиниш зло. Ти на стороні зла.
Основна причина такої ситуації в Україні – це п'яте місце в світі по кількості абортів. Це далеко не економічна ситуація. Ми не маємо голодних смертей. Україна і український народ може прогодувати всіх дітей, українських дітей. Це ж вагітності українські, це ж мами і батьки українські. І е, ми маємо той факт, що зараз більше мільйона, мільйон і двісті тисяч пар в Україні, вони не можуть мати своїх дітей, і вони чекають і готові, і раді би усиновити тих ненароджених дітей, яких е, вбивають, на жаль. І тому ми розуміємо, що змінити цю ситуацію ми можемо тільки разом. І повпливати на цю ситуацію, в тому числі і на законодавчому рівні, це ми зможемо тоді, коли вся Україна скаже ні, скаже ні вбивству ненароджених дітей. І ми розуміємо, що цю проблему не можна буде звести абсолютно до нуля, але мінімалізувати це, це є наше завдання.
Дар ради є одним з дарів Святого Духа, тому той, хто радить, мусить насамперед покладатися на Бога. Адже мова не йде про те, щоби висловити свою думку, але щоб добре порадити тому, хто сумнівається. Тому просімо цього дару у Бога. А ще пам'ятаємо, що серед усіх порадників найкращим є той, хто знає нас і нашу ситуацію найкраще. Це є Ісус. І помолімося зараз до Нього.
Господи Ісусе Христе, приходимо до Тебе, немов той юнак з Євангелія, і запитуємо: Учителю добрий, що мені робити, щоб успадкувати життя вічне? Можливо, той юнак не знайшов ще свого місця, мав сумніви, був занепокоєний, тому прийшов до Тебе. І ми звертаємось до Тебе по допомогу і пораду. Нас поглинають праця, обов'язки, розваги, ми шукаємо в них утіхи. Але Ти єдиний добрий, який можеш дати нам правдиву радість. Усі випуски нашої програми ви можете переглянути на сайті, який ви зараз бачите на своїх екранах. Запрошуємо також стати читачами християнського журналу «Слово». Поширюємо разом Слово Боже. З вами була програма «Знаки часу». До нових зустрічей. Слава Ісусу Христу!